Усім привіт, друзі! Хочу висловити свою думку на тему, яка зараз обговорюється в соціальних мережах, і вся так звана українська журналістика кинулася на захист, фактично, на мій погляд, антилюдей, які свідомо повертаються до своїх домівок, до свого житла, до життя на окупованій території під окупантами, беруть російські паспорти. І навіть зараз, ось за інформацією, не знаю, наскільки вона точна, кожен третій маріуполець повернувся в окуповане місто, як акцентує українська так звана журналістика, через відсутність державної допомоги. А моя думка така: повертаються вони до окупованих міст своїх через відсутність в них українства. Бо жоден українець нормальний, я підкреслюю, жоден, не перетне під час гарячої фази війни. Я зараз не беру ситуацію до там, 24 лютого 22 року, бо тоді і держава ставилася так гібридно протягом багатьох років до окупації, і завжди там таким, як я вказував, що там наші люди, треба про них хвилюватися, турбуватися. Ну і дійсно, там люди вимушені були деякі залишитися, і в Криму кримці корінний народ, там взагалі ситуація дуже важка, бо складна, бо для них це мрія, щоб усі кримці залишили їм свою батьківщину, щоб вони могли сказати, ось це Росія і все. Так, там трохи взагалі така специфічна ситуація, але після повномасштабного вторгнення багато ще людей з Криму поїхало. І, ну, грубо кажучи, люди втекли, вони втікали через Грузію, через Казахстан, по-різному, там, через Латвію, я знаю багато історій таких, декого затримували, декого саджали, там декого обміняли там нещодавно. Але ця ситуація, її не можна порівнювати ситуацію до повномасштабного вторгнення і зараз. Зараз хто повертається туди, виїхав після, тобто хто виїхав через просування російських військ, через те, що вони окупували певні міста, села, території України, ті люди, повертаючись на окуповані території, вони роблять зраду, скоюють зраду Україні. Вони зраджують відверто, вони стають фактично, вони стають там і платниками податків, стають потенційними військовими, вони працюють на окупантів, і жодного виправдання таким діям немає після 24 лютого 22 року. Це вже не просто там кудись там повернення, з'їздити там до когось родича, там кудись там в Донецьк або в Луганськ, або до Криму з'їздити, повернутися, або звідти сюди повернутися. Це вже абсолютно інша ситуація, яка не залишає жодного вибору, крім якщо ти українець, ти залишаєшся в юрисдикції України або їдеш в евакуацію в європейські або інші країни, які приймають українських біженців. А якщо ти повертаєшся на окуповану територію, ти зрадник. І тут ця дискусія почалася ще з допису Мар'яни Безуглої, яка, я не буду інші її дописи і різні факти з її біографії обговорювати. Тут усі обізнані дуже і все знають, але тут вона була абсолютно чесна, вона мала рацію, коли вона сказала, що повернення до окупованих територій зараз – це зрада України. Вони зрадники, написала Мар'яна Безугла. До неї в коментарі, там, у мене тоді ще був твіттер, набігло багато людей, які почали її проклинати, називати різними словами, але вона сказала правду. І подобається вам Мар'яна Безугла чи не подобається, це не має значення. Вона сказала правду. Я можу її повторити скільки завгодно разів. Це зрада. Людина проукраїнська, людина, яка вірна Україні, не може жити на окупованій території. Ну, крім випадків, про які теж там Безугла написала, якщо вони там не диверсанти українські або розвідники. Вся решта – це зрадники. Люди, які, але багато журналістів українських, багато аналітиків, багато експертів, багато правозахисників дружним хором співають про біль тих людей, які були вимушені там поїхати з Маріуполя, а потім зараз вони повертаються через це, що держава не допомогла, не нагодувала під час війни головну свою силу, на якій тримається фронт, оцих біженців не нагодувала. Тобто кинути все і почати займатися їхнім життям. Я перепрошую, а в них там аргументація така. Це наші громадяни. Ну, по-перше, сумнівно, якщо вони отримують російські паспорти зараз, коли приїжджають туди, це вже, напевне, не українські громадяни. Вони це роблять свідомо, тобто вони де-факто відмовляються від українських паспортів і за законом мають бути позбавлені українського громадянства зараз або в майбутньому. Я б насправді від імені держави їх про це попередив. Що добре, ви можете обирати свою квартиру, якщо вона вцілила там в Маріуполі, але ви залишаєтеся без громадянства України. Так або так. Тут іншого не може бути зараз. І те, що в них там, значить, квартира, тут немає квартир. Ну, слухайте, ні в кого, у мене немає квартири, в мільйонів українців немає квартир. Взагалі, вони живуть на зйомних хатах, вони живуть так, як можуть жити, і в них є їсти те, що вони можуть собі дозволити, на що можуть заробити. А тобто питання тут абсолютно не в тому, а що це за соціалізм такий, що мають усім допомагати? Зараз війна, зараз усі мають армії допомагати, а допомога людям, ну крім, може, зовсім там похилого віку або зовсім, зовсім хворих, це їхня справа. Це перекладати на державу, тобто я поїду, нагодуйте мене, дайте мені грошей, інакше я повернуся до Маріуполя. Да та повертайся, ще паспорт залиш, і все. Немає питань жодних, жодного виправдання цьому немає. І всі ці лівацькі думки щодо цього, вони абсолютно мене не хвилюють. Мене хвилює кількість ідіотів, які, не розуміючи, про що йдеться, що йдеться дійсно про державну зраду. Люди, яких там, ну і не те, що я знаю, але читав десь там, вони коментують і вони захищають цих зрадників. Ви б так захищали свою армію, як піклуєтесь про права людей, яким абсолютно плювати на Україну. Ви чи що, збожеволіли, чи що? На захист кого ви стаєте? Ці люди, вони йдуть просто, ну, до ворога і кажуть, це все, нас влаштовує окупація. А чим ці люди відрізняються від тих, ну, які жили б спокійно в Києві в разі його окупації? І як би ви їх називали? Ну, повернувся до квартири в Києві, ну, немає квартири там в інших містах, немає грошей, ну, все. Ну, якщо немає грошей і держава не платить тобі, і ти не можеш жити, а там ще ось вони, в них там трьохкімнатна квартира в Маріуполі, а в Польщі або там у Франківську вони вимушені жити в гуртожитку, комфорт не той, і ось Україна винна, а Польща винна, що таких умов не дає, і вони вимушені повертатися через Білорусь, через Туреччину, через що повертатися під окупацію. Такі нещасні люди, просто плакати. І це все якось там губами, ротом або рукою вимовляється, пишеться. В той самий час, коли Найкраща частина українського суспільства, ну, м'яко кажучи, потерпає дискомфорту на фронті або біля фронту, або допомагаючи фронту. А ці люди, для них Україна існує, ну, антилюди. Я їх вже долучу до цієї спільноти антилюдей, бо якщо вони обрали Росію, вони росіяни, а не українці. Росіяни – це антилюди. Ну, значить, і ось до них це головне має бути задоволення потреб цього прошарку людей, яких Україна влаштовує лише тоді, коли вона дає їм житло і дає гроші, і, ну, напевно, ще українська мова дратує, ну, то вже так фоном. Про це публічно не кажуть. Я думаю, що це одна з причин теж примушують говорити українською. Ми бачили відео зі Львова, там теж такі незадоволені жінки, які намагаються розрахуватися карткою Сбербанку. До речі, вони хочуть як? Отримувати українські якісь там виплати і російські виплати. Тобто жити як до 24 лютого, але так не вийде. Так не вийде. Я вважаю, що держава, ну тут у нас ще, знаєте, вакуум публічної думки, вакуум державної думки. Ніхто не хоче бути непопулярним, думаючи про майбутні вибори, напевне, і встати і сказати прямо: ви зрадники. Ось <laughs> ніхто не може бути сміливою, як Безугла, як не дивно для декого це прозвучить, але вона сказала, що правда, їй ніхто не хоче сказати, просто стати і сказати, так, це правда, це зрадники, це зрада. Під час війни це перехід за лінію фронту на бік ворога. І треба позбавляти громадянства таких людей, а не посипати попелом голови і казати, ось Україна, а там коментарів. І це ж вони, ці публікації українська журналістика робить. Я про цю українську журналістику окремо ще відео запишу, про її шкідливість і її вплив негативний під час війни. Але там коментарів ніхто їх не модерує, коментарі соромно за Україну, Україна, ти втрачаєш найкраще, втрачаєш своїх громадян, Україна, навколо корупції, всі крадуть, а нещасні біженці повертаються до Росії, беруть російські паспорти вимушено, бо вони там з голоду пухнуть. І це все, до речі, відбувається під час роковин Голодомору і порівнюють їхній стан, тобто їжі не вистачає. Угу. Не вистачає їм совісті, насправді. І насправді це ті люди, хто повернувся, не знаю точно там, не буду гарантувати, що реально там 30% чи 40, чи 25, чи 20, які повернулися до Маріуполя, це люди, які насправді там, вони ж ніякі вони не українці, вони чекали там Росію просто. Ну, зараз, типу, під час бойових дій активних вони поїхали, а потім так, типу, спокійно, українська армія житлові квартали не обстрілює, можна жити в трикімнатній квартирі, Ну, паспорт російський, працювати на Росії і готуватися, може, там до служби в армії російській, щоб українців повбивати, які там все життя їм зіпсували. А чому я так кажу впевнено? Тому що коли я ще в Москві працював, і 14-й рік, ви пам'ятаєте перший обстріл Маріуполя, коли там по житлових кварталах прилетіло з граду, здається. І тоді я якраз був дежурним редактором на сайті, і в нас така редакторка була, дівчина, звали її Оля Маранді. Маранді – це греки, яких багато в Маріуполі, і, на жаль, більшість з них так сталося, не знаю чому, може через вплив церкви російської, проросійська. І ось я пам'ятаю день, коли це відбулося, і всі були в шоці. І я підходжу просто фізично до Олі і кажу: я чув, що в тебе в Маріуполі родичі, телефоную з місця подій, що там відбувається? Ну, ми дізнаємося правду. І вона набирає слухавку на гучний зв'язок. І я чую її розмову з родичами, і вона їм намагається, знаходячись у Москві, намагається їм розказати правду. Вона каже, вона питає, звідки обстрілюють вас, з якого боку? Вони кажуть, зі Сходу. А хто обстрілює? Українська армія. Там, хохли. Оля каже, ну так не може бути. Зі Сходу у вас Росія. А як українська армія може стріляти собі за спину? І вони там просто істерика. Мы не знаем, мы не знаем как, но это точно, точно мы. Это украинцы нас обстреливают. Россия так не может делать. І це я чув на власні очі. Тобто вони бачили прекрасно, хто в них стріляє, але вперто стверджували, що в усьому винні українці. І такий сорт людей, я думаю, абсолютно не потрібний Україні. Це ніяка не втрата для держави, це звільнення держави від проросійського баласту. І я б зробив так, щоб це було назавжди. Тобто разом із позбавленням громадянства. Жодного виправдання, жодного винятку тут бути не може. Це перехід лінії фронту на бік ворога. І жодними матеріальними негараздами пояснювати це ну, підло, тупо. Хто цьому підспіває, це просто готовий, розумово відсталий якийсь представник фауни, на мій погляд, а не українець, який живе в реальному світі, бачить, що відбувається, бачить фронт, бачить війну, бачить тих, хто реально потребує підтримки, а не цих там іждівенців, які просто присмокталися до України, а там вона не дала відповідну житлову площу або Польща. Ну, Росія краще. Краще та краще, але не повертайтеся. І ще раз скажу, що для мене огідніше ті люди, які їм співчувають, хто б вони не були. Я кожному в очі готовий сказати: ви що, збожеволіли? Ви кого захищаєте? Ви про кого піклуєтеся? Ви на чому акцентуєте увагу? Ви чого хочете досягнути такими діями, словами, коментарями? Ну, показати, що ви дурні, ну, в принципі, так, це легко зробити. Але жодної користі від цього немає. Це така малоросія, така меншовартість, яку, не знаю, такими пристойними словами я описати, якщо чесно, не можу. Дякую вам за підтримку, дякую за ваші думки, дякую за те, що... А, і до речі, мою думку абсолютно підтримують нормальні люди проукраїнські, які виїхали з окупованих територій. Вони теж вважають цих людей зрадниками і ніколи їх не виправдовують. Ну, таке. Бо для справжнього українця повернутися на окуповану територію — це неможлива історія абсолютно. Це, я не знаю, гірше не буває. Тут, власне, їх там приб'ють, відразу посадять і катуватимуть. А ці їдуть, бо їм там комфортно, бо їдуть до своїх. Дякую за підтримку, дякую за донати, дякую за спонсорство в будь-якому розмірі, дякую за будь-яку допомогу, за коментарі ще раз, за поширення відео, за ваші підписки. До нових зустрічей.